Усім привіт! Сьогодні ми з Женєю приготуємо яблучний пиріг, який ще називають шарлотка. Для приготування нам знадобиться 150 грамів борошна, ми взяли рисове, 110 грамів цукру, 3 середніх яйця та 4 яблука. Тож давайте я вам розповім про властивості води і повітря у приготуванні шарлотки. Під час просіювання борошна ми збагачуємо його повітрям, що робить тісто більш пухким і м'яким. Замішування тіста. Якщо замішувати надто інтенсивно, зайве повітря може вийти, що зробить випічку щільнішою. Хрустка скоринка. Циркуляція гарячого повітря в духовці допомагає рівномірно припікати пиріг і створювати рум'яну скоринку. Карамелізація та запікання яблук. Кисень у повітрі сприяє окисленню яблук, що може трохи змінювати їхній колір та смак перед випіканням. Повітря відіграє критичну роль у випічці яблучного пирога, впливаючи на текстуру, структуру і смак. Його фізичні та хімічні властивості важливі в різних етапах приготування. Далі розповім про властивості води. По-перше, вода у начинці. Яблука містять багато води, яка виділяється під час випікання. Збереження соковитості. Яблука містять до 85% води, що забезпечує ніжність начинки. Щоб начинка не була надто рідкою, додають крохмаль або борошно, які загущують масу. Вода в начинці допомагає карамелізації цукрів, що посилює аромат і колір. Вода – ключовий компонент у приготуванні яблучного пирога, оскільки впливає на структуру тіста, консистенцію начинки та загальний результат випікання. Ось так, з досить простих інгредієнтів, які майже у кожного є вдома, можна приготувати смачний пиріг до чаю. Ми рекомендуємо використати цей рецепт і створити власний кулінарний шедевр у себе вдома. А під час перегляду цього відео ви дізналися не лише про спосіб приготування, а й про властивості води і повітря в кулінарії. Дякуємо за перегляд!